Хе-хе, як ви взагалі в цьому селі можете жити? Ми нормально в ньому живемо, в нас найкраще село у світі. Це неправда, у вас тут нічого цікавого немає. В нас, в нас тут є будинки. А в нашому селі є кінотеатр, який ми по вечорам дивимося. А знаєте що, приходьте сьогодні увечері в наше село, і ми вас точно здивуємо. Я в цьому сумніваюся, але ж добре, ми прийдемо сьогодні.
Селяни, я тут трохи підслухав вас.
О, кавун, нам потрібна допомога.
Та чув, я чув, вам треба здивувати селян сусіднього села.
Все правильно, слухай, ми до вечора щось встигнемо побудувати.
Ну дивіться, якщо саме зараз почнемо будувати, зможемо побудувати ще один ось такий будинок.
Та ні, я ж мав на увазі щось крутіше, ніж звичайний маленький будинок.
Ну у вас ідеї хоча б якісь є?
На жаль, ні, але ми готові на все, щоб здивувати селян сусіднього села.
Слухайте, ну є в мене одна ідея, ми можемо побудувати зоопарк.
Точно, точно, це крута ідея. Слухай, кавун, а що для цього треба?
Ну для цього треба багато-багато різних тварин.
Та ми зараз вівць і корів назбираємо, і буде у нас найкрутіший зоопарк.
Постривайте, постривайте, ви щось неправильно зрозуміли. Нам потрібні не звичайні тварини, а екзотичні.
Наприклад.
Ну не знаю, пінгвін, жираф, крокодил.
Ого, але ж постривай, де ми їх візьмемо?
Це ваші проблеми, де ви будете їх брати. А я вам допоможу з тим, щоб облаштувати територію для зоопарку.
Добре, ми зробимо все, що тільки зможемо, чекай нас.
Ну що ж, так як зоопарк повинен знаходитися в нашому селі, нам тут треба вирівняти всю цю поверхність. Для цього беремо лопату і починаємо ось таким чином ламати ґрунт. Так, це буде достатньо довго, але ідея з будівництвом зоопарка мені також сподобалася, тому я готовий також на все, як і селяни. Ну що ж, друзі, як ви бачите, територію я вже очистив. Тепер спускаємося в шахту і добуваємо дуже, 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 дуже багато каміння, тому що без нього в нас також нічого не вийде. Ну що ж, друзі, як ви бачите, каміння я добув немало, тому виходимо з шахти, і замість всього цього ґрунту ми повинні поставити звичайне каміння. Ось так я це буду робити. Це все в мене також вийшло.
Кавун, може тобі блоки якісь потрібні, щоб зробити паркан?
Ну так, це було б непогано, а які блоки в тебе є?
Ось, тримай, в мене купа, велика купа цегли.
О, селян, дякую тобі велике за допомогу. Ну що ж, вирішили, прямо тут буде вхід в наш зоопарк. Ну і я пропоную, друзі, вже будувати паркан. Нехай він висотою буде в три блоки. Це ж не в'язниця, щоб паркан був ще вище. Тому знову ось так стоїмо, ходимо та ставимо багато-багато-багато блоків. Ну що ж, друзі, зате тепер ми знаємо, яка територія в нашого зоопарку. Так, друзі, як ви бачите, вона гігантська. Сподіваюся, селяни не підведуть і десь дістануть ексклюзивних екзотичних тварин.
Ого, нічого собі, що кавун встиг побудувати.
Ей, кавун, будь ласка, підійди до нас.
О, селяни прийшли, ну що там, вдалося знайти тварин?
Так, ось дивись.
Постривайте, ну це ж звичайно курка, ні, ну вона точно не підходить.
Та жартую, жартую, ми тільки що були і на річці, і на озері, і на морі, і взяли купу тварин.
А, тобто це тварини, які будуть у воді, я правильно зрозумів?
Так, і для них тобі треба буде викопати якесь озеро.
Ну що ж, добре, давайте мені сюди цих тварин, і я це зроблю.
Тримай, а ми пішли далі працювати.
Ну що ж, друзі, як ви бачите, тварин тепер в мене дійсно з'явилося багато. Але поки що відставляємо їх вбік і йдемо всередину нашого зоопарку. Більш логічно зробити озеро прямо всередині зоопарку. І викопувати, як ви розумієте, я його буду дуже-дуже довго. Тому я просто вирішив взяти вибухівку, ось таким чином підпалити, і нехай ця яма з'явиться сама по собі, сама по собі, і непогано. Але я б зробив цю яму ще більшою і ще більш глибшою. Ми продовжимо все взривати зсередини, щоб ця яма розширювалася. Ну що ж, друзі, як ви бачите, велика яма по центру нашого зоопарку з'явилася, але виглядає поки що вона не дуже, тому. Ну що ж, як ви бачите, я додав сюди купу, купу, купу піску. І тепер нарешті я можу заливати сюди дуже, дуже, дуже багато води. І після цього нарешті в нашому зоопарку з'явиться перша тварина. Якою вона буде, ви дізнаєтеся зовсім скоро. Тепер мені подобається, як це виглядає. І поки я думав, кого першого додати в це озеро, як ви бачите, тут з'явилися восьминіги. А ми сюди зараз додамо гігантського, просто гігантського кита. Тому, друзі, просто стрибочок у воду і спавнимо його прямо посередині. Ось він тут з'явився, тільки не з'їж мене, будь ласка. Тепер офіційно цей гігантський кит — перша тварина в нашому зоопарку. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз в житті були в зоопарку. Тобто так просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б один раз в житті були в зоопарку. Я разів п'ять або сім був в Миколаївському зоопарку та один раз був у Київському зоопарку. Ось і все. Ну якщо ви також були в якомусь зоопарку, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, повірте, мені це дуже допоможе. І, до речі, дякую всім тим, хто вже це зробив, ви найкращі. І вам, напевно, цікаво, чому я зробив таке нерівне озеро. Зараз, друзі, самі все зрозумієте, але ж нам треба прикрашати наш зоопарк. Тому, друзі, тут ламаємо пісок, ставимо сюди блок трави і садимо тропічне дерево. І починаємо одразу ось таким чином удобрювати, і в нас з'явилося дерево. Те ж саме я зараз хочу зробити з абсолютно кожної сторони, і це дійсно буде виглядати доволі круто. Ну що ж, тепер це озеро виглядає більш гарно, але для того, щоб тварини, яких я зараз буду спавнити звідси, не втікли, я буду ставити паркан прямо по периметру цього озера. Ну і якось так це буде виглядати. Це треба зробити з кожної сторони. Паркани я вже зробив, а також додав ось такий острів прямо посередині озера. Ну і моє найулюбленіше, починаємо додавати тварин. І ось в нас з'явилися ось такі моржі. І тепер, друзі, починаємо додавати і інших тварин, наприклад, ось таких восьминігів. Червоних можна ось тут, друзі, їх спавнити прямо у воді. Нехай також тут починають плавати. О, бачите, їм тут подобається.
Вау, це що таке постривайте? Ну це типу змія якась? Вау, нічого собі дивно якось вона виглядає, чи це риба? Так, треба заспавнити на дні, тому що мені здається, вона в піску застрягла, і ось скільки я почав їх тут спавнити. Так, друзі, спавнило супер багато. Так, повітря вже закінчується, треба винирювати, але подивіться, скільки я їх сюди додав обережненько, здається, все нормально. Чим вам не зоопарк, виглядає доволі круто. Продовжуємо, друзі. О, давай, давай у воду йди. Ти ж вмієш плавати? Так, цей птах точно вміє плавати. І, до речі, також багато їх треба додати. І в нас дійсно вже виходить круте озеро. І, до речі, я не дарма тут спеціально залишив місце, зараз побачите, чому я це зробив. Сподіваюся, тварини не будуть, до речі, їсти один одного, тому що для мене це вже буде погано. А ось, до речі, навіщо я тут залишив місце? Подивіться, друзі, для того, щоб додати також різних крабів. Подивіться, як це також круто виглядає. По периметру цього піску також додаємо їх багатесенько. О, ну поки що вони один одного не чіпають, але краби чомусь інколи починають бігти за мною. Так, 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 бачите, ось цей побіг. Я, я не твоя їжа, друже мій. Постривайте, ну, друзі, я додав медузу, і вона мене отруїла. Хвилиночку, якось туди її кидаємо. Ось, бачите, отрує, але подивіться на цю медузу. Ось так вона виглядає. Це також прикольно, хай у воді там плаває. Але інколи дійсно мене отрує, та досить це робити. Також, друзі, додаємо сюди маленьких ось таких черепах, але не хвилюйтеся, вони будуть з часом, звичайно, зростати. О, дивіться, а це в нас, здається, креветка. Давайте прямо у воду її запустимо. Ось таким чином. Гігантські якісь креветки, нічого собі, але також нехай у воді плавають. Змії чомусь всі зібралися тут, але ж добре. Ну і ось так все це тепер виглядає, друзі. Мені здається, для початку цього зоопарку це вже просто щось неймовірне.
Вау, це озеро виглядає доволі круто.
Так, селяни, я дуже сильно старався, але ж це тільки початок. Подивіться, скільки ще тут вільного місця.
Ми точно зможемо здивувати тих селян з сусіднього села. О, до речі, кавун, тримай нових тварин.
Ого, селяни, а не багато ви мені їх дали, їх просто неймовірно.
Ти постривай, в нас в планах добути ще більше тварин, але це лише тільки летючі тварини.
А, тобто, постривайте, це все тільки птахи, так тут їх тридцять, напевно.
Трохи менше, але так, їх багато, і для них також треба побудувати якийсь вольєр.
Ну що ж, добре, ви тоді займайтеся своїми справами, а я буду займатися своїми справами.
Добре, тим паче в тебе це непогано виходить.
Непогано це не те слово. Я впевнений, вам також, як і мені, цікаво дізнатися, що це за тридцять видів птахів. Але поки заспавнити я їх не можу, тому що вони просто полетять звідси. Для них потрібно побудувати особливий вольєр. І так як тут достатньо багато місця, зроблю я його прямо на цьому місці. І так, друзі, наскільки ви зрозуміли, їх новий вольєр — це ось такий супер-гігантський купол. Це безпечно, тому що птахи з нього не зможуть втікти. Єдина проблема полягає тільки в тому, що замість цього каміння я тут хочу зробити землю. Як би це зробити швидко? Насправді, друзі, швидко, як ви розумієте, нічого не робиться, але ось я вже тут додав землю, а також посадив трохи дерев. Ну і тепер наше найулюбленіше, Починаємо спавнити багато-багато тварин. Всі вони абсолютно різні, їх супер багато, як ви розумієте. І акцентувати увагу на кожній я не буду, хоча подивіться, хто це. Пелікан якийсь чи що, я навіть не розумію. Також їх сюди додаємо. Тепер ось цих маленьких тварин, тобто, наскільки я зрозумів, маленьких птахів тут буде достатньо багато. Так, я ось зараз починаю їх спавнити. О, ці вже трохи побільше, нічого собі, слухайте, я таким ще ніколи не займався, але мені це дуже подобається, тільки цей, головне не вбитися. Це, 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 це що за тварина? Якісь вони швидкі, ні-ні, не подумайте, друзі, це не курки, це, це, це хто? А, ні, ось, друзі, пелікан, бачите, ось я починаю їх спавнити, просто деяких тварин я просто не знаю. Але це не привід їх не спавнити, друзі. Ось так, тридцять видів птахів, я такого дійсно ще ніколи не бачив, я супер здивований. Ось так, тут і папуги, і так далі. О, ось це точно папуги, друзі, бачите, які прикольні. І всі вони різні, є червоні, блакитні, зелені і так далі, і так далі. О, сова, друзі, подивіться, ось сова, так, на ній увагу треба акцентувати. Не очікував їх тут побачити, також побільше додаємо. Маленьких птахів дійсно супер багато. О, постривайте, це орел, друзі, вау! І він тут навіть є, слухайте. Я не знаю, де селяни взяли стільки цих птахів, але мене вони точно здивували. Ось це взагалі якісь супер маленькі, але вони достатньо милі, і їх ось дійсно треба додати максимальну кількість. Тому що все одно багато місця вони не займають. Ось так, шістдесят чотири додам. Так, друзі, саме шістдесят чотири. І в нас тут вже якийсь хаос, але це лише тільки початок. Тому що я ще не всі види заспавнив, друзі. Ось так ще. Давайте наступний вид. Фенікс, друзі, подивіться, тут навіть є фенікси. Я просто в шоці. Ну це дійсно такий легендарний птах, насправді, зустрічається там і у фільмах, і в серіалах, і в мультфільмах. І давайте останню пташку, хто це буде? А, якась маленька. Але ж добре, друзі, ось що тут відбувається. Вийти вони звідси не зможуть, хоча я двері залишу відкритими. Добре, хтось втік, нічого страшного. Головне, що в цьому куполі ось так, знаєте, до нього можна підходити і дивитися на все це, друзі. Це ж виглядає просто неймовірно. Постривайте, там, там птахи застрягли, бачите, просто застрягли. До речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, яка ваша улюблена тварина. Це може бути крокодил, слон, тигр, хто завгодно. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена тварина. Якщо не брати в рахунок собаку, ну просто в мене собака, то нехай це буде медоїд. Друзі, якщо ви не знаєте, що це за тварина, обов'язково колись про неї дізнайтеся, тому що це цікава тварина. Вона невеличкого розміру, але її бояться такі хижаки, як тигри та леви, уявляєте собі. Інколи люблю про неї дивитися якісь відео.
Гей, кавун, ми принесли тобі ще п'ятдесят, хоча постривай сімдесят видів абсолютно різних тварин.
Та де ви їх берете? Я просто в шоці.
То є місця, знаєш, побудуєш для них також вольєри.
Слухайте, ну звичайно так, в нас є два величезних вольєри, це озеро, а також ось той купол. Ну ось тут, і ось тут, і ось тут в нас ще купа-купа місця. Тому зараз також буду щось будувати. А які ж там тварини?
І жирафи, і мавпи, і супергігантські павуки,
Добре, добре, не продовжуйте. Здається, в мене з'явилася ідея, що можна поставити на цьому місці. Я тут зробив велику площу землі. Ну і тепер, як завжди, знову ж таки починаємо ставити тут багато-багато парканів. І коли ми це зробили, друзі, нам треба поставити темний дуб. Так, я хочу, щоб в нашому зоопарку відрізнялися все ж таки дерева якось один від одного. І ось таким чином, друзі, починаємо. Вау, круто! Давайте додамо їх, я не знаю, там приблизно п'ять, точно, щоб нам їх тут вистачило. Останнє давайте поставимо ось тут, друзі. Нарешті готово. І тепер дивіться, що можемо зробити. Беремо борошно і ось так інколи починаємо натискати на звичайнісіньку землю. У нас і кущі з'являються, і квітки. Ось так, бачите, щоб це більш гарніше виглядало все тут.
Ну що там, кому ти забираєш вже тварин?
Так, так, звичайно, давайте, не знаю, де кого тут спавнити, але зараз розберемося.
Тримай, сподіваюся, ти зробиш все гарно.
Ого, ну що ж, добре, зараз буду розбиратися.
Тільки це ще не всі тварини, розумієш?
Та розумію, я вас розумію, селяни. Давайте подивимося, кого вони мені взагалі, взагалі дали. Постривайте, ну що це таке маленьке? А, друзі, так це білка, подивіться, яка маленька. Слухайте, прикольно. Так, а це в нас хто? Ого! Друзі, олень, нічого собі, він, він гігантського розміру, до речі. Олені в реальному житті такі ж самі великі в порівнянні з людиною. О, є білий, є коричневий. Ви тільки цей, головне, мене не бити. О, є кенгуру, ось кенгуру може зі мною битися насправді. Тільки він якийсь маленький, бачите, ось ці маленькі якісь кінгуру, і чомусь вони всі тільки сірі. Ну добре, є зате панда, друзі, чо червона така панда. Та олень, що тобі від мене треба? Дай я на тварин подивлюся, відійди, відійди від мене. Коричневі нормально на мене реагують, а ось цей білий чомусь причепився. Збити мене, напевно, хоче, це взагалі якась коза в нас, друзі, як ви бачите. О, пінгвін, ні, пінгвіни сюди не треба. Ми для нього потім... Та що ж ти також на мене нападаєш? Окремий вольєр для пінгвіна потім також, друзі, зробимо. Ще більше білок. О, лисиця! Так, друзі, це лисиця, вони також всі різні. Так, це в нас взагалі кабани, нічого собі. Подивимося, хто ще тут є. Пелікани? Ні, ні, це не пелікани. Ми вже бачили пеліканів. Відійди, фламінго чи що? Щось типу того, друзі, мені просто заважають. О, ящерки також маленькі. Ящерок додаємо сюди побільше. Коала, друзі, подивіться, також, також непогано виглядає, відійди. Капібара, друзі, тут також є, як ви бачите. Та яких тварин тут тільки немає. Добре, вовк, не нападай на мене. Так, друзі, це, це дійсно вовк. Це не такий вовк, як у звичайному Майнкрафті. Це більш зліше. О, кінгуру починає битися з вовком. Ні, вовків я тоді тут спавнити не буду, вони якісь агресивні. Поки вони тут не з'явилися, все було нормально, а зараз нападають на всіх. Гіпопотам, до речі, друзі, також тут є. Це ще один якийсь вид птахів. О, страуси, друзі, подивіться, навіть страуси і ті в нас з вами будуть. І ведмідь, подивіться. А, ні, спавнити його не можна в цілях безпеки, тому ми робити це також не будемо. Це койот, друзі, і останній це в нас хто такий? А це не медоїд, друзі, а я навіть не знаю, може це він і є. А, ну і до речі, є ще декілька видів різних жирафів, друзі, як ви бачите, три різних види. Також їх тут заспавнимо. Так, сподіваюся, вже ніхто не б'ється. Ні, ну мене нехай врешті-решт б'ють, але Інших тварин не треба чіпати, ми ж тут зоопарк робимо, щоб все тут було гарно. Так, все, друзі, тепер треба просто звідси тікати. Постривайте, де тут вихід? Фух, здається, все нормально, тільки подивіться, як ця зона виглядає. Ну це просто неймовірно, друзі, ну типу серйозно.
Ми думали, буде все набагато, набагато гірше, а ти молодець, кавун.
Дякую, дякую, ще купа вільного місця залишилося, треба зробити вольєри. Ну що ж, друзі, давайте покажу, що я ще сюди додав. Як ви бачите, тут є велика кількість різних вольєрів з абсолютно кожної сторони. Також ось тут поряд з лавками є вільне місце, я не хочу тут ставити вольєри, треба поставити фонтан. По розмірам, друзі, він буде приблизно ось такий. Так, і треба зараз місце для того, щоб вода лилася. Напевно, якось ось так це робиться, посередині будуємо. І треба це все піднімати якомога вище, щоб це виглядало якось ось так. Ну і що ж, друзі, я розлив воду, і чим вам не фонтан? Ну, типу, серйозно, виглядає непогано. Я також вирішив його трохи модернізувати і зробив його у вигляді піраміди. І тепер в нашому зоопарку взагалі не залишилося вільного місця.
Ну що ж, кавун, ти ж не всіх тварин забрав, на тобі ще.
Ой, селяни, що б я без вас робив? О, до речі, вольєр поряд, зараз тут спробуємо когось заспавнити. Це в нас що таке? А, друзі, подивіться, це в нас ящерки. Маленькі такі ящерки, ну типу серйозно. О, а це, а це вже не ящерка. А це в нас що таке? Що це таке, селяни, де ви це взяли? Так, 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 треба, треба скоріше вийти.
Треба бути уважнішим, кавун.
Ну добре, добре, мені, до речі, ще треба два вольєри зробити. Для павуків один вольєр, а інший для пінгвінів. І ось так, друзі, виглядають два нових вольєри. Давайте додамо в них тварин. Тут, друзі, в нас будуть павуки, з ними взагалі треба бути максимально обережним. Постривайте, но. Давайте краще ось так зробимо. Цей взагалі якийсь супер маленький. Добре, цей також, цей також. А, постривайте, це маленькі. А ось ці великі, про яких казали селяни, друзі, подивіться на них, вони якісь страшні. Так, добре, давайте обережненько звідси вийдемо. Як? Куди? Куди він поліз? Добре, не важливо, нехай сидять там. Я просто в шоці, по стінам лізуть, бачите? Ну що ж, друзі, пінгвіни точно нікого вже не налякають. Ось так, давайте їх заспавнимо. Тут я вже додав льод, тому їм тут буде доволі комфортно. Тепер можна спокійнесенько звідси вийти. І в ці вольєри ми також додамо тварин, і буде вже все нарешті готово.
Хлопці, як ви гадаєте, нам вдасться здивувати селян? Звичайно, вдасться, ти чого?
До речі, друзі, подивіться, яких маленьких мавп я заспавнив, і вони просто починають тікати з цього вольєра. Але ж добре, вони невеличкі, вони милі, тому нехай ходять по зоопарку, чому б і ні. Головне, щоб відвідувачів не лякали. Ну що ж, друзі, тепер в абсолютно кожному вольєрі є тварини. І виглядає це просто ідеально. Подивіться, який зоопарк я побудував за одне відео. Мені результат дуже подобається. Оцініть, до речі, цей зоопарк по шкалі від одного до десяти. Я вважаю, що е, це точно десять. Це раз дійсно десятка, друзі, така.
Не зрозумів, а як, а як ви це взагалі побудували? Цього сьогодні не було, ви як встигли? А що таке, що сталося, чому такі злі?
Так, селяни, поясніть, а чому ви такі злі? А, хлопці, постривайте, здається, я зрозумів. Це все через те, що в їхньому селі немає такого зоопарку.
Це точно, в них лише кінотеатр, а в нас цілий гігантський зоопарк.
Так, причому з великою кількістю тварин.
Це не можу, це просто неможливо.
Ну, як бачите, можливо все. І, до речі, дякую, ви надихнули мене, а також, звичайно, селян на те, щоб ми побудували цілий власний зоопарк, який знаходиться всього лише в двох кроках від нашого села, від мого будинка та, звичайно, будинка селянів. І це все супер круто.
А ми також побудуємо зоопарк, і він буде крутіший, ніж ваш.
Ой, в цьому я вже, знаєте, якось дуже сильно сумніваюся, тому що ми, е, наскільки тут, вісім, працювали над ним цілий день. А вас всього лише троє, що ви там зробите?
А нам за один день не обов'язково, можемо і місяць, і півроку будувати.
Ні, ну будуйте, якщо хочете повторювати за нами, так, звичайно, будуйте. А ми за цей час точно встигнемо ще побудувати щось нове. Тут взагалі класно, тільки, знаєте, треба сюди якусь їжу ще додати, щоб можна було прийти та поїсти. А так спокійнесенько можна сісти, дивитися на фонтан, на тварин, тварини просто навколо. І я дуже добре сьогодні постарався, і селяни, без них точно я не впорався, тому що я не знаю, як би я ловив всіх цих тварин. До речі, я так подумав, в нас тут є кити, але чомусь немає акул. Тому, друзі, давайте також їх ось таким чином додамо, постривайте, на воду не треба було стрибати, тому що вони ж можуть атакувати мене. Що це вони роблять, друзі? Я просто не розумію. Вони, типу, вибратися хочуть, чи це вони пісок так намагаються зламати? Не знаю, але в мене є ще інший вид акул. Ось такий, бачите, друзі, гігантська така акула. Ну вона відрізняється від цих. Вона вже спокійнесенько там собі плаває, ось там знизу, бачите? А ці щось якісь молоді намагаються вибратися. Ця вже одразу розуміє, що нікуди вона не втече. Тому і сидить там на дні і ні про що не хвилюється.
Ну що ж, молодці, сьогодні ми вас здивували, а наступний раз ми здивуємо вас.
Ну так це круто, коли ми можемо дивувати один одного, це, до речі, мотивує. До речі, підіть та краще подивіться на нових акул. Ось там вони чимось незрозумілим займаються, намагаються пісок зламати. Я не знаю, що це з ними, друзі. І, до речі, напишіть, яка частина зоопарку вам сподобалася більше. Мені, наприклад, напевно, ось це озеро. Хоча і цей купол з різними птахами також, до речі, непоганий. Ну і той вольєр, де також там тридцять видів різних тварин. Треба просто обрати, що вам сподобалося більше. Ну ці вольєри я навіть не беру, а знаєте, до уваги, тому що вони маленькі. Ось у нас є купол, озеро і ось там, де багато-багато землі. Тому також напишіть, що вам більше сподобалося. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.